Всім привіт! І так, друзі, новий тиждень. У мене вже понеділок. І я їду до Нойстерліс. Це Німеччина. Мав сьогодні загрузку на 6 ранку в Польщі. Но я вчора поїхав, загрузив два контейнера. І сьогодні, як нормальна людина, тільки в 6:30 проснувся. А не в 6 вже був на загрузці. Тобто довше поспав, можна сказати так. Зараз маю вигрузку два повних і загрузку два повних. І далі з поверненням до Польщі і кінець на сьогодні. Тиждень тому така сама робота була, то поїхав по Польщі. Подивлюся, не знаю, що мене очікує. Сьогодні холодина, 8 градусів тепла. Я ще в кофті, бо в машині вже тепло, але ще все рівно таке відчувається холодком, бо тут все холодне, пластик, то ще не їду в футболці. Сьогодні маю багато націоналки, менше автобанів, тому потрібно більше пильнувати на радари. Все, з Богом, полетіли. Ще не догрузив контейнера. І коли зад заскакував, відпала друга лампа. Я ще навіть її руками не рухав. От якість. Там та стоїть, а ця відпала. Ой, зараз може відпаде, може ні. Хай собі теліпається тут. Хай собі того теліпається. Заїду на паркінг, за 40 хвилин поміняю. Ну, але то капець. Одну поміняв, другу маю ще. Ну, якість. Зроблено на віка. Догружаю контейнер і виїжджаю. Що, народ, приїхав на загрузку. Тут мали бути мої контейнери, а їх немає. Хтось приїхав теж без контейнерів і сказали, що він забрав. Я вчора два повних вигрузив.
І сьогодні би мав би на себе два пустих загрузити, стати під рампи і потім виїжджати з повним. Коротше, печалька. Написав до експедиції, підбили ЦМР-ку сторону. Десь би мав би їхати загрузити два пустих контейнери і виїжджати назад сюди, і тоді грузитися. Ну, це все рішається дуже довго. Моя машина пуста на рамах. А це контейнер, який я вчора привіз. Він ще повний. І будуть його вигружати ще довго, бо там пачки самі, не палети. Як ви зрозуміли, я не загрузився, бо ДХ сказав, щоб їхав без контейнерів. Зараз їду, загружаю два повних контейнери і вертаюся на ту саму фірму. Така фішка. Це все вони рішали 2 години і 5 хвилин. Ну, я так розумію, рішали питання, хто має заплатити за солярку там за 200 кілометрів, що я маю проїхати. Ну і понятно, фірмі і мені на зарплату. Хто за це заплатить? Ще осталося 35 кілометрів. Це вже буде чисто націоналка, не автобан. Тут же не погониш особо. 75 десь так на годину, 73 їду. І дозволено 60 з копійки там. 65, якщо не помиляюсь. Але хто, якщо неправильно кажу, то напишіть в коментарях, виправіть мене. Добре, лечу. Німеччина навіть воду і то продає. 10 літрів 50 центів. І тут кран є. В всіх країнах вода безплатна, а тут і це на заправці.
Всім доброго ранку. Провіряю пломби. І
Бо повні контейнери. Скажу чесно, не люблю так стояти, шукати вночі платні паркінги, але нема вибору, повні контейнери. Паркінг пустий. Дивіться, яка здорова вишка. Щоб була реклама, спеціально цю вишку поставили. Паркінг пустий вже майже. Тут на виїзді є шлагбаум, щоб ніхто зайцями не заїхав, не виїхав. Я зараз йду, оплачу за паркінг. Не платив вчора, бо не знав, скільки буду точно стояти. А зараз піду, надіюсь, штраф не получу, бо в мене то ж німці. Де води можна набрати за 10 літрів, 10 літрів 50 центів. От. Маєте ціна води в Європі. І йду платити. На таких терміналах ще не платив, бо я на паркінгах дуже-дуже рідко стою. А можна сказати, що взагалі не стою. О. Кеш не канає, ні капалка не канає. Короче, ніфіга не канає. Так. 15 євро. Яка мова? А ну. Що далі маю? Добре, ага, ні, бере кеш. Давайте виключуся, бо не знаю, як то зробити. Не знаю, як це зробити. 15 євро. Походу роздуплився.
Ну і далі, ага, ticket. Все. Все, походу оплачено. А білет? Якийсь чек. Якийсь би чек. Ага. А кеш? Що, нема підтвердження? Ага. Добре, йду я. Коротше, не можу роздуплитися до кінця.
Коротше, оплатив я. Хочу взяти якісь щось додому, таке якісь презентики за тих 10 євро. Дуже добра німецька Кока-Кола. Без цукру беру. 2,75 плюс 2,75 спрайт візьму додому. В Польщі не такий, скажу відразу. Зовсім не такий. Ще би ще таке печення взяти, чи що? Чорний шоколад з горіхами. 2,75, 75, 75 то є євро 50. І 2, і 2, 4, 5,50. Ще можу взяти на 4,50. Дві шоколадки візьму таких додому і буде чітко. Одна така, а друга така. Все, іду платити. Потім включуся. Не взяв я там тих шоколадок, бо, коротше, не можна. Сказала, тільки можна цей. Тільки можна такі там булочки. Чекайте, на вухо спадає. Булочки, таку всяку фігню. А так не можна. Таке то життя. Ну, нічого не зроблю.
Правда, тут в німцях асортимент просто капець. Найбагатший. Би нас заїхав на око чи на вок. Ну, правда, я був 2 роки тому, ще до війни. Але як був до війни, там набагато все було, скажу вам так, більше і якісніше, і свіжіше. Ну і дешевше. Ну, ціна то таке. На ціну нема що звертати уваги, бо це Німеччина. Тут, бачите, і за воду треба платити. А я зараз виїжджаю. Виїжджаю, ще маю 150 кілометрів. Проснувся я і стою на паркінгу, зараз покажу вам паркінг. І почув, що дуже смердить солярка. Думав, що в мене щось вкрали зі соляркою. Но в мене все добре. Зараз вам покажу, що це смердить. Калюжі які. Десь, або тут краще видно. Бачите, жовті. Це все солярка. Це все солярка. Тут нічого не стояло. А ну, мій бак закритий. Але смердить страшно соляркою. До речі, паркінг на S18. От мій Мерсік. Трошки збільшу, легше буде знімати. О. Мій Мерсік стоїть. Ще один DAF. І там ще одна машина. І все. А так все пусто, пацани працюють. Я ще відпочиваю. Правда, тут паркінг з покриттям таким, дивіться, яким ужасним. Ну, саме головне, що в такій годині є де запаркувати. Маю такий бон. Там є мийка. І колись я там мив фуру і достав там снідання, обід, що хочеш, чи вечеря. О, то я зараз йду поснідаю, щось такого свіженького. Надіюся, свіженького, тепленького. Самому влом розігрівати. Щось хочеться таке місцями. Ще й на халяву, чому б і ні. Дивіться. І колись як себе по селі йду. Тільки шагаю по Польщі. Нічого. І таке буває. Не завжди буде добра дорога.
Чувак під пломбою стоїть, а чи чимось добре загружений. Все. Виключаюся, зараз покажу вам ще обід. Точніше, так, снідання. Поїм і перша частина. Супчик принесли. То є журик і ще буде піца. Всім смачного. Принесли. Виглядає апетитно.
Коротше, так чотенько поїв. О, ще не можу передати. Не завжди так гарно можна поїсти і смачно. Бо є такі заправки, що це теж халявний хавчик, але поїсти так собі. До речі, за 5 злотих купив таку штуку, щоб цей каністру причепляти до сидушки, бо літає по кабіні, коли ганяю.
Резинка. Дивіться. Тепер каністра не буде літати. Воно мене дуже нервувало, страшно. Що? Я вам казав, що мені ця фара відпала. Там та світиться, а ця ні. Коротше, такий з мене спеціаліст, <laughs> що можу тільки зі себе поржати. Так розумію, що перепутав полярності, або фара взагалі не працює. Беру і розмотую ізоляцію. Ізоляція у нас тут є, он тут, в цьому місці заізолював. І що? Я перепутав такі полярності. Бачите, має бути чорний з білим, а червоний з чорним. Капець, хто там так вів кабель? А тут що пише на тих наклейках? Які що є? Ну. Red плюс, Black мінус. А тут хтось наоборот зробив. А я не завернув уваги, коли обрізав. Воно було там все запаяно, я обрізав. Думаю, чорний мінус завжди є, в будь-якому випадку. А тут ні, так не сталося. Добре, добре скручую, ізолюю, щоб добрий контакт був, і виїжджаю. Кінцевий результат. Попідкладав, щоб не протерло кабель. Ще позатягував. Одна і друга фара нові.
Коротше, мав я закінчити роботу сьогодні десь біля другої дня, тобто 14:00. А Дехел побачив, що Що я йду швидше на 6 годин. І додав мені роботи. Додав ще роботи на 3 загрузки. То є на 300 кілометрів. На 340, щось таке, може бути точно. І все. І зараз 21:25, а я ще працюю. Ну, не жаліюся, бо то є робота. І не завжди так пізно працюю, місцями і швидше закінчую, а місцями потрібно попрацювати. Як то кажуть, просто так грошей ніхто не буде платити. І на цьому відео буду закінчувати. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся, що коментуєте. Ставте лайки і до наступного тижня. Слава Україні!